Діти та дружини загиблих прикарпатських правоохоронців відправилися на відпочинок у Закарпатську область. Наступні десять днів родини міліціонерів проведуть у відпочинковому комплексі на Свалявщині. Поїздку для них організували обласне управління внутрішніх справ та благодійники.
Якщо є якісь нюанси щодо допомоги, щодо сприяння в якихось соціально-побутових інших питаннях, будь ласка, звертайтесь, завжди готовий вас зустріти.
Відправляються село Поляна, Свалявський район, це є курортне село, де багато санаторіїв. От, відправляються на відпочинок і реабілітацію для того, щоб, ну, підкріпити свої сили трошки, психологічно розгрузитися після тих травм, які вони пережили. От, там їм буде зроблений гарний теплий прийом, повне забезпечення.
До відпочинкової бази вирушили діти та дружини працівників міліції краю, котрі торік загинули при виконанні службових обов'язків на сході України, а також діти поранених під Іловайськом бійців батальйону Івано-Франківськ. Наразі на реабілітацію до Свалявського району змогли відправити два десятки дорослих та дітей. В обласному О М В С запевняють, допомагатимуть усім сім'ям, годувальники котрих загинули чи постраждали, захищаючи державний суверенітет України. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.